Україна має бути незалежна, і він має захищати Україну. Дядько рідний, мамин брат, воює на сході. України він солдат, вартовий нашій свободі. Тягачів веде у бій, труднощі долає, бо в державі молодій терорист гуляє. Він із зброєю в руках, на танках камазах, бо рветься по ночах до нас путінська зараза. Захисти від неї нас, Ісусе й пречиста. В мирі, щоб зажив Донбас, знищить терориста, щоби знову Україна забула про болі. Така щира і гостина смак відчула волі, незалежна від Росії в Європи Союзі, щоб здійснились ці надії, молімося, друзі. Слава Україні!
Героям слава!